MAC-адрес. Тобто поставили D H C P, і реєстратор, е, якщо ви підключите його кабелем, відразу отримає доступ до мережі. Це поставили. Наступний крок. Так, наступний крок, якщо все окей, включили е, кабелем, тут замість офлайн з'явиться онлайн. Тобто ваш реєстратор мережі і сервер китайський якийсь його бачить. Ви е, за допомогою цих Q R-кодів, е, ось цього Q R-кода ви скачуєте потрібний вам додаток. Ну, звичайно, якщо це буде Android, то це через Play Market, якщо це буде iPhone, як у вас там App Store. Скачуєте додаток, реєструєтесь, обов'язково реєструєтесь в ньому через свою пошту, тобто щоб був зареєстрований аккаунт. А далі за допомогою цього Q R-кода ви можете додатися, додати цей пристрій до свого аккаунта. Ну і в принципі е, він з'явиться, бо ви знаєте пароль і е, адмін, і пароль, ми все це перед цим ми все налаштовували. Ну і коли ви вже це все додали, у вас з'являється меню для налаштування ваших камер. В залежності від того, які ви камери купили, який у вас реєстратор. Цей реєстратор купувався під камери Full H D, тобто роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, це двохмегапіксельні камери. Ви можете по кожному камеру, е, каналу це все налаштувати. Тобто тут це восьмиканальний реєстратор, у вас може бути чотирьохканальний реєстратор. У вас буде основний і додатковий потік. Тобто ви можете налаштувати окремо основний потік, тобто максимально можна, наприклад, якість, на яку спроможна ваша камера згідно технічних характеристик, і ще додатковий потік. Для чого два потоки? Основний потік — це коли, наприклад, ви в зоні дії якісного сигналу Wi-Fi або підключені до інтернету, де безперебійний швидкісний інтернет, ви можете використовувати максимальні налаштування камер. Наприклад, тут є п'ять мегапіксельний, ну це, звичайно, це п'ять M N, це порізаний, але ви можете, наприклад, там бітрейт загнати до шести тисяч, і у вас буде плавна картинка. А додатковий потік для того, наприклад, коли ви в якомусь лісі, на якійсь дачі, де у вас там чотири G, три G, ну, немає L T E, ви використовуєте незрозумілий інтернет, і що у вас картинка не завісала, не було пінга такого, ніби що людина вже пішла, а він ще у вас в кадрі, тому можна налаштувати додатковий потік, де роздільна здатність відео буде набагато менше, але картинка буде плавна, і, скажімо так, real-time буде відбуватися. Тому ось це налаштовуємо по максимуму, на що спроможні ваші камери і реєстратор. Ось це, напевно, я налаштовую по мінімуму, тобто це, це такий резервний а, канал, тобто потік а, там і в вашому меню в, в додатку, який будете використовувати, який буде там Substream і, здається,